Дорогі брати, дорогі віруючі, в одному з хадисів, який передає Абдуллах ібн Аббас, нехай буде задоволений Аллах їм та його батьком, передається, що пророк, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: «Ні'матан махбунун фігіма касірун мінан нас, ас-сиххату вал фараг». Багато людей обділені двома милостинями – здоров'ям і вільним часом. Тому, дорогі віруючі, дуже бережливо треба відноситись до часу. До часу, який йде і мінує нас. А життя – це є і час. Особливо зараз, в воєнний стан, коли невідомо, коли настане та мить. Та сама мить, коли ми предстанемо перед Ним, перед Аллахом Субханаху ва Тааля. А що казати, якщо ми з вами живемо, окрім того, що це особливий стан, да, воєнний стан, в особливий час. Я маю на увазі взагалом. Загалом це про місяць. Взагалі, Всевишній Аллах Субхану ва Тааля, коли створив небеса та землю і створив час, він встановив 12 місяців. Про це сам Аллах Субхану ва Тааля визначає і каже в Корані: «Інна іддата шухурі ба'да аузу білляхі мінаш шайтанір раджім. Інда Аллахі існа ашара шахра. Фі кітабілля іля ахіріль ая». Воістину число місяців у Аллаха 12. Так було записано в Писанні того дня, коли Аллах Субханаху ва Тааля створив небеса і землю. 4 місяці з них заборонені або заповідні. Такою є права релігія, і тому не чиніть у них несправедливо по відношенню до себе. Тобто, 12 місяців в календарі – це не просто так. Це задумка Всевишнього Аллаха Субхану ва Тааля. В тафсірах до цього аяту Імам Сааді, рахімахуллах, каже, згідно з божественною зумовленістю, предопределенням, у році має бути 12 місяців, про які добре відомо людям. Так визначив Аллах, коли створив небеса і землю, встановив ніч і день і розділив час на 12 місяців. 4 з цих місяців вважаються забороненими або заповідними.
Раджаб, Зуль-Ка'да, Зуль-Хіджа та Мухаррам. Ці місяці є найбільш шанованими, і в них мусульманам забороняється вступати в бойові дії, вступати, не оборонятися, та завдавати шкоди самим собі. Вони вважаються найбільш шановними місяцями, і вчиненнями гріхів у ці місяці особливо тяжкий злочин. Також пророк саллаллаху алейхі ва саллям казав, я наводив цей хадіс неодноразово, щоб у нас було розуміння, щоб у нас була ерудиція, щоб ми розуміли. Навіть коли прийшов пророк саллаллаху алейхі ва саллям, в цих місяцях, в епоху джахілії, араби створили бардак. Чому? Тому що вони гралися цими місяцями. Да? Вони казали, сьогодні ми вирішили там напасти на когось, да? Сьогодні не цей місяць, а той місяць і тому подібне. І тому пророк саллаллаху алейхі ва саллям встановив порядок, упорядочив і повернув все на свої місця. І про це кажеться, повідомляється в хадісі ан Абі Бакра, радіаллаху анху, марфуан, «Інна замана кад істадара кахайатихі яума халака Аллаху ас-самавати вал ард, ас-саната 12 шахран, минха арбаатун хурум, ثلاث متواليات ذو القعدة ذو الحجة والمحرم ورجب المضر الذي بين جمادى وشعبان». В цьому хадісі пророк саллаллаху алейхі ва саллям каже, воістину час повернувся на круги своя, яким був він у день, коли Аллах створив небеса і землю. У році 12 місяців, з них 4 заповідні, 3 йдуть один за одним. Зуль-Ка'да, Зуль-Хіджа, Мухаррам. І ще Раджаб Мудара, що між Джумадою та Ша'баном. Раджаб вже минув нас. Зуль-Ка'да вчора закінчилося, дорогі брати. І сьогодні настав наступний заповідний місяць Зуль-Хіджа. Найвеличний місяць Зуль-Хіджа. Більш того, перша декада цього місяця Аль-Аямуль Ашр Зуль-Хіджа – це особливі дні. Це дуже особливі дні. І кожен мусульманин, кожен віруючий, віруюча повинні розуміти це. По-перше, вчені називають дві причини, через які ці місяці були названі забороненими. Перше, ми вже, як це вказується в аяті, заборона нападати, вчиняти бойові дії. Але це не розповсюджується на оборонні дії. Це якраз стосується сьогодні будь-якого загарбника, який веде окупаційну війну.
По-друге, لأن الانتهاك المحارم فيها أشد. То що чиняти якісь гріхи в ці дні більш, це більш такий тяжкий гріх, ніж в будь-який інший час. І навпаки, будь-який праведний чинок в ці дні, він, Аллах субхану ва тааля, надає за нього на більші нагороди. Що каже Аллах субхану ва тааля про ці дні? По-перше, Аллах субхану ва тааля, він клянеться цими днями. І всі ви знаєте цей аят. Валь-фаджрі валяялін ашр. Клянусь зарею, клянусь 10 ночами. В тафсірах згадується, що це саме про 10 днів Зуль-Хіджа. А чому Аллах субхану ва тааля клянеться з чимось своїх творінь? Щоб підкреслити вагомість цього, статус цього. Коли Аллах субхану ва тааля чимось клянеться в Корані, це означає саме це, що це дуже вагома справа. Напевне, саме тому Расулуллах, саллаллаху алейхі вассалям, назвав ці дні, аям Зіль-Хіджа аль-Ашр аль-Уля, найкращими днями в цій дуні, всій дуні. І це повідомляється в відомому хадісі, який наводить Аль-Баззар. Нам, Аль-Баззар бісанадін хасан. Афдалу аямі дунья аль-ашр. Пророк саллаллаху алейхі ва саллям каже, найкращі дні цієї дуні це є 10 днів. Мається на увазі 10 днів Зуль-Хіджа. В іншому хадісі пророк саллаллаху алейхі ва саллям каже: «Ма мін аямін аль-амалу салиху фіха ахаббу іля Аллахи мін хадихі аль-аям». يعني أيام العشر. قالوا يا رسول الله. Пророк саллаллаху алейхі ва саллям сказав, в які б дні не здійснювалися праведні справи, вчинки, найбільш Аллах любить здійснення їх в ці дні, маючи на увазі дні Зіль-Хіджа аль-Уля. І люди запитали: о посланець Аллаха, і навіть джихад на шляху Аллаха, валя джихад фі сабілілля? І він сказав, і навіть джихад на шляху Аллаха. Но це не стосується обов'язкового джихаду, який зараз є. І ви самі зрозумієте це з контексту.
І люди запитали, і навіть джихад на шляху Аллаха. Пророк, саллаллаху алейхі вассалям, сказав, і навіть джихад на шляху Аллаха, якщо тільки не йдеться про людину, яка пішла на джихад і не повернулася ні з чим. Тобто загинула, покинула цю дуню свідком за віру. Тому це не стосується сьогоденності, не стосується цього джихаду, який ми ведемо з вами сьогодні проти загарбника і Росії. Далі, дорогі віруючі, ці дні, вони особливі. Це навіть кажуть вчені маусімуль айбада, сезон. Для багатьох зараз, коли я кажу сезон, мабуть, асоціації з торгівлею, з бізнесом. Сезон. Можете вважати це торговлею, бізнесом, але це торговля, бізнес, найкраща торговля та бізнес самим Аллахом Субханаху ва Тааля. Це сезон поклоніння. Чому? Як вказують на це вчені, а саме Ібн Хаджар аль-Аскалані, рахімахуллах, тому що цей місяць він зібрав в себе уммагатуль ібада, матір всіх видів поклоніння. Він так це для себе пояснив і для нас, і вказав це, і написав про це в своїх трудах, книжках. Таухід, молитва в цьому є за замовченням. Тому що аяму такбір, аяму ташрік, єдинобожжя, так? Потім молитва, як ми казали, за замовченням. Потім закят, садака, теж за замовченням. Курбан, вчинити курбан, л'удхія, тадхія, удхія. Хтось з вчених казав навіть, що вона ваджіба, як Абу Ханіфа, Ас-Саурі, Аузаі. І навіть фі каулін мін риваят імам Ахмад. Хоча більшість джумгуруль уляма за те, що вона сунна муаккада. Тобто будь-який вид поклоніння, який ви можете згадати собі, уявити собі, він вчиняється в ці самі дні згідно положень Корану та сунни пророка саллаллаху алейхі вассалям. І саме важливіший вид поклоніння – стовп ісламу, хадж, який не може бути здійснитися в будь-інший день. Він здійснюється хадж саме в ці дні. Саме в день Арафа, а це 9-й день Зуль-Хіджа, коли паломники будуть стояти в долині Арафа і цілий день молити Аллаха субхану ва тааля, як це робив посланець Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям. Тому це, віруючи, сезон поклоніння. Але коли ми кажемо, роз'яснюємо перевагу цих днів, треба розуміти, що ці дні, яка тут, ну, мерило яке, да? І це пояснюють вчені. Ці дні, вони краще будь-яких днів. Дивіться, будь-який місяць, декада місяця не може бути краще, ніж за декаду цього місяця. Всі ті фарди, які здійснюються в ці дні, якщо вони здійснюються в інші дні, не можуть бути краще, ніж за ті фарди, які здійснюються саме в ці дні. І саме за таким розумінням ми розуміємо перевагу Рамадана. Чому? Тому що пост в ці дні є сунна, а пост в місяць Рамадан є фардом. Тому пост Рамадан буде краще, ніж піст в ці дні. Да? А пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, як відомо, він постився в ці дні і не пропускав, як це передає одна з його жінок в відомому хадісі, що він, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, постився ці дні завжди. Але в іншому хадісі передається від Айші, що він не постився. І коли вчені пояснюють, чому так, мається на увазі, тому що Айша цього не бачила, тому що коли він був у неї і він не постився в ці дні, це було лі'арадин мін арад. Тобто, або він був в шляху, в путі, або він був нездатний, тобто хворий там, і тому подібне. Тобто була якась причина для цього. Таким чином вони об'єднують ці хадіси. А після, дорогі віруючі, дорогі брати, необхідно кожною клітинкою свого тіла зрозуміти важливість цих днів.
Велич цих днів. Тому що ці дні, вони бувають раз на рік. Тому що ця дунья, вона бренна, вона приходяща. Сьогодні ми є, завтра нас немає. Таковий вибір Аллаха, такова воля Аллаха субхану ва тааля. Він обрав саме ці дні. І возвеличувати ці дні, звеличувати ці дні, це є сам іман, прояв іману. І це важливо розуміти. Аллах субхану ва тааля в одному з аятів, ба'да аузу білляхі мінаш шайтанір раджим, каже: «Заліка ва ман ю'аззим хуруматиллахі, фахуа хайрун лаху інда раббіхі». І так далі. Ось так, хто шанує святині Аллаха, той чинить на благо собі перед своїм Господом. В іншому аяті Аллах субхану ва тааля каже: «Заліка ва ман ю'аззим ша'аїр Аллахі, фа іннаха мін тақвал кулуб». Ось так, і якщо хто шанує обрядові знамення Аллаха, то це походить від богобоязненості в серцях, богобоязливості в серцях. Що таке ша'аіруллах? Ва ман ю'аззим ша'аір Аллах. Що мається на увазі? Що кажуть праведні предшественники, попередники про це? Що кажеться про це в тафсірах? Ша'аір аль-вукуф бі'арафа мін ша'аіріллах. Стояння в долині Арафа – це є ша'аіруллах, обрядове знамення Аллаха. Валь-будна мін ша'аіріллах. Приносити в жертву, робити курбан мін ша'аіріллах. Це обрядове знамення Аллаха. В інших повідомленнях кажеться «Ас-сафа валь-марва мін ша'аіріллах». Сафа марва – це діяння, да, паломників, коли вони ходять між Сафа Марва, двома холмами. Це теж обрядове знамення Аллаха. Валь-маш'аруль харам. Все ще, всі дії, всі вчинки, які стосуються всього цього обряду хаджу, все це ша'аір Аллах, все це обрядове знамення Аллаха. І навіть якщо ми сьогодні з вами не там, і не можемо бути там, але ми повинні відчувати велич всього цього.
І особливо в день Арафа. Якщо ви не можете поститися на протязі цих днів, то як мінімум поставте собі за мету пропоститися в день Арафа. Це 9-й день Зуль-Хіджа. Це дуже-дуже-дуже-дуже вагомий вчинок. Не пропустіть його. Це дуже важливо. І посланець Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям, як я вже казав, він постився ці дні. І особливо день Арафа. Але якщо він не був паломником, якщо він був там і звершував хадж, то він навпаки, він не тримав піст. Чому? Тому що кяна машгулюн бідуа, тому що він цілий день робив дуа в день Арафа. Він стояв, от навіть повідомляється, да, що не впала ця уздечка. І він просив Аллаха субхану ва тааля. І про піст в день Арафа є окреме повідомлення, окремий хадіс, де пророк саллаллаху алейхі ва саллям каже: «Сияму йоумі Арафа ахтасибу аля Аллахі ан юкаффіра сана аллати каблаху ва сана аллати ба'даху». Він служить спокутою, я вважаю, каже посланець Аллаха саллаллаху алейхі ва саллям, я вважаю, що піст в день Арафа, він служить іскупленням, спокутою гріхів минулого року і майбутнього року. Тому не пропустіть цього. І обов'язково, якщо у вас є змога прийняти намір зробити удхія, курбан, щоб ви зарізали жертвенну худобу, тварину, і прийняли намір для цього. І це теж дуже важливо. І це теж мін шаайрілля. وَذَلِكَ مَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. І це прояв богобоязливості сердець. Як я вже казав, деякі вчені казали навіть, що це ваджиб, але більшість вчених кажуть, що це сунна муаккада. І це дуже важливо, щоб кожен мусульманин думав про це, спланував це, якщо він може це зробити самостійно. Не перекладав це на інших. Якщо у нього є змога. Це дуже важливо. І це мусульмани забувають про це. Да? Так, духовне управління може надати оголошення, організувати, мечеті організувати, ісламський культурний центр організувати, курбан централізовувати і так далі. Але ми повинні завжди пам'ятати, що це поклоніння. Ви намаз робите, ви ж не доручаєте його в основі своїй комусь. Самі ж робите.
Да? І Аллах субхану ва тааля в намазі не зробив виключення, ісключення не зробив. Але тут є виключення, да? Можна доручити. Але основа основ, щоб людина сама це робила. І це ви повинні, кожен мусульманин повинен розуміти. Якщо є змога, то зробити це, прийняти намір. І також повідомляється, навіть деякі вчені кажуть, якщо є у вас намір зарізати худобу, тварину, да, заради Аллаха, роздати нужденним і так далі, треба утриматись від підстригання волос, ногтей і так далі. Це окремо вже ахкями. Про це почитайте обов'язково. Ну, про це можемо в наступному джума, іншаллах, все це проговорити. Тому, дорогі брати, я прошу Всевишнього Аллаха, щоб Він нам облегшив всі праведні вчинки в ці великі дні. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб Він нам надав змогу, іншаллах, зустріти Курбан так, як належить це зробити. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб Він нам дарував перемогу, щоб, іншаллах, ми всі зібрались в наступні роки в долині Арафа, іншаллах, 9-й день Зуль-Хіджа, щоб це нам було облегчено. Іншаллах, це відбудеться. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وإني داع فأمنوا.